Всім привіт! Отримала посилку із садовими дрібничками. Вже на почті відкривала, показувала дівчатам, що я замовила, так багато. Але тут не все, тільки мені. Це ми на трьох взяли. Я хотіла дещо, подивилася по магазинах садових, але там немає вкупі всього того, що я хотіла. А є виробник, за яким я слідкую в Тік ток, садові дрібнички. В нього можна замовити по цінах від виробника на дві тисячі гривень. Мінімальна сума. Можна і на десять, звичайно, замовляти. Взяла тиночок зелений, поставлю біля багаторічної гвоздики. Коричневий – це біля кухні квітничок у мене буде. Далі в основному таблички та хомутики. Оці великі, мені подобається писати маркером. Взяла вже на новий сезон перманент, щоб гостренький був зрізаний. Тоді багато вміщається. Коли висівала, пікірувала, можливо, вдобрювала, виносили в теплицю в іншу, все оце як для огірків, то пишу. І коли знімаю відео, здається, що я все знаю. А насправді його все не втримаєш в голові. В зошиті то я записую, а на табличках швидше бачу. Декілька пакетиків. Будемо ділитися. Взяла хомутиків, вони у мене вже і є, багаторазові, ще жоден не поламався. Малину ним прив'язую, помідори, огірки. Дуже зручно надівати, ну а потім треба роздівати і забирати їх назад. Таблички жовті, білі, більші, менші. Отакі бірочки, щоб на дерево прив'язати або на виноград, надпис. Тільки ж треба маркер обов'язково гарний, бо з поганим маркером то просто буде бірочка до осені висіть. Дуже подобаються кольорові. Коли висаджувала петунії, то на синю синю ставлю, на червону червону, на білу, коли в мене був великий асортимент. Дрібне, а приємно. Ми гуртом взяли багато, але якщо вам треба одну позицію або декілька, не так багато, як я купила, то шукайте в агромагазинах під торговою маркою «Садові дрібнички». Зроблено в Україні. Вони є і китайські, але мені хочеться, щоб в Україні такі товари вироблялися. Ручна сівалочка економочка. Це не мені, бо в мене вже є дві штуки, достатньо для весни. Два роки ними користуюся, взагалі нічого не трапляється. Прибираю на літо, на зиму, щоб не на вулиці десь вони були. Подобається дрібне насіння сіять, моркву, цибулю, а також коли фарбоване, не, не хочеться ж його в руку насипати, то сюди насипала, закрила, навіть підписувала. Одна капуста, друга капуста. Поклала в карман і пішла. Буває, рядочка не вистачило, а насіння в руку вже насипали. І висипаємо назад в пакетик або вітер, розсипали. А тут Закрили отвір, ось воно закривається, можна класти в карман або на стежку. Різні отвори для різного насіння, для більшого, меншого. Висіваємо постукуючи. Так. Раз, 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 раз. І ріденько. Тільки коли висівати ріденько, треба обов'язково провірити насіння на схожість, щоб не було таке, що ми сіємо, стараємося рідше, щоб не проривати, а воно потім не зійде. Я обов'язково провіряю на схожість. Це мої. Далі все теж, тільки по декілька разів. Це прибираю новеньке. Сьогодні в мене день обновок. Ящик з магазину дали, підписали Кононенко. Це ми замовляємо і забираємо, бо їх не так багато, восени з фруктами привозять. А я в таких ящиках збираюся помідори висівати та перець. А ось те, чим я користуюся вже два роки. Хомутики, таблички, білим писала, чорним, ніде не ділося, воно весь час було. Хтось на грядці, Сара в теплиці. Купувала різні маркери, синій, мов такий же, як оцей чорний. Трішки тримається на вулиці, на сонці вигорає. Оцей також вигорає. Полуницю підписала, тепер не знаю, де яка. Білий гарно пише, але недовго. Чомусь відкрив, воно трішки пописало. Білим подобається на стаканчиках, землю ж ми набираємо чорний, потім видно гарно. Чорний також видно, підписано було. Тут уже хто тільки не жив в цьому стаканчику. Зараз посадила багаторічну гвоздику. Помию водою і витиратиму засобом для зняття лаку. Спиртом пробувала, не стирається, треба тільки оцим швиденько воно розкисає. Можливо, хто знає, це ложечки із чистого листа, для чого вони роблять отвори у цій ложці, щоб розсипати, рідина виливається. А така ось так тут аж три отвори. десять грам. Гарні ложки, але для чого отвори невідомо. Це якась технологія виготовлення. Кілочки брала два роки тому і користуюся ними, агроволокно приколювала і мульчуючу плівку приколювала. За рахунок оцього воно тримає плівку, а за рахунок оцих зубчиків не виривається з землі. Навіть восени була посуха, викопувала лопатою, бо я не могла його витягти. Оце для того, щоб крючку взяти і витягти. Ну, я підкопала та й забрала їх. Кілочки не замовляла, в мене із того разу ось такий пакетик був, ще надовго вистачить. В асортименті там також є фіксатори. Ми кавуни дині приколювала, щоб вітром не здувало. Маю два пікірувальних набори, і я вже ними восени працювала. Розмножувала пеларгонії. Ось у мене фіолетова, рожева, підписано.
Оранжева така. Оці недавно поставила, оці білу місяць тому, чотирнадцятого жовтня ставила. Забрала їх у хату, воно стало сохнуть. Де дуже молодий живець, він засихає швидко. Треба якось вгадати, щоб був зрілий живець. У теплиці все попіднімала на столи, бо таких мишей набігло. І в сарай, і в хаті одну спіймали. Кажуть, що буде дуже холодна зима. І загубила пікірувальний набір. Можливо, десь побачу, куплю, але миші ж його не можуть вкрасти. Зелений тиночок для оцього квітника. Багаторічну гвоздику треба підстригти, не давати їй квітнуть на зиму. Я її стригла, отут постригла, тут пропустила. Цей стрижений, де декілька квіток залишилося. І буду мульчувати перегноєм, якби коріння прикривати. Газанія ще квітне, а коричневий тинок усюди хочу поставити. Це я біля труби прив'язала оці високі ромашки, бо вони весь час падають. Метелика спіймала, прилетів на ромашку. Самі улюблені мої квіти – це ромашки. Бачу, і жучки люблять їх. Це маленькі ромашки, великі, все це хризантема. Оце Дора, віола віолет, циркус руж. Треба багато табличок, щоб підписати кожен сорт хризантеми. Я назви не знаю, але хоча б написати, яке воно було. Хто перезимує, того буду розмножувати. Кущ ділитиму на частинки. Цей рік вирішила в теплиці не прикопувати. Ось таблички. І якщо неправильним маркером написано, то я й не прочитаю. І ось іще, де було місце, посадила хризантеми. Треба терміново підписати, бо деякі відквітли вже. Пам'ятаю, що це ранній хумерум, вже й засох. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Таблички використовую на два боки і скрізь. Це висівала помідори, провіряла землю на наявність чорної ніжки. Без добрив. Нормальні помідори і без добрив в оцій землі, тільки спочатку була чорна ніжка. На цій стороні висівала Канаду. Тут двадцяте вересня без добрив, а тут кенді росла цибуля. Тепер я збираю оці таблички Сора. Це посів, на цій стороні помідори Асвон. Помию їх і буду ними користуватися третій рік.